Отже, переходимо до в'язання 17-го рядочку, ось сюди. І у 17-му рядочку ми вже почнемо формувати ще один початок ще одного ось такого колосочка. Розпочинаємо з трьох повітряних петель, і сюди в нас ще будуть два стовпчика з одним накидом. Повітряна петля, 5 стовпчиків у попередні 4, закриваємо колосочок, 5 повітряних петель, стовпчик з одним накидом, 5 повітряних петель. І ось тут продовжуємо формувати колосочок. Рапорт трошечки такий великий, він складається з ось цієї частини, а з цього колосочку ми вже в дзеркальному порядку будемо в'язати. Отже, набираємо 3 повітряні петлі, повітряна петля, а, ні, немає повітряної петлі, 3 повітряні петлі, 2 стовпчика у нашу з'єднувальну петлю, повітряна петля, 5 стовпчиків у попередніх 4. Спочатку у нас, як завжди, йде 2 стовпчика у попередній стовпчик. Тоді ми в'яжемо 2 стовпчика в одну петлю і ще один стовпчик. Так, трошечки ось так, напевно, що складу, посуну. Отже, далі у нас іде повітряна петля і закриваємо колосочок з допомогою 5 недов'язаних стовпчиків з одним накидом, де ми сформуємо 6 петель на гачку і закриваємо стовпчик. Далі у нас 5 повітряних петель, 4, 5, накид і стовпчик з одним накидом в арочку.
5 повітряних петель, 5 стовпчиків навпроти кожного стовпчика ось тут. Так. Повітряна петля, по 2 стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду. Ось так. Повітряна петля і стовпчик з одним накидом. Так. Повітряна петля і дзеркально зараз будемо повторювати. Два стовпчика у кожен стовпчик ось так попереднього ряду, повітряна петля і 5 стовпчиків, один навпроти одного. Кожен стовпчик. Так, сковзить. І зверніть увагу, що ось так, після кожного колосочка, між кожним колосочком ми в'яжемо початок ось цього колосочка. Тобто у нас зараз ось тут знову ми в'яжемо 3, 4, 5 петель. Сюди ми в'яжемо один стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. І продовжуємо наступний колосочок. В цьому колосочку ми закриваємо наш колосочок такий, зернинку.
Ось таким способом. І далі продовжуємо. На цьому етапі ми формуємо 5 стовпчиків. Так. Тут ми над цим одним, ось де великий колосочок, ми будемо вже в'язати 3 стовпчики в один, бо ми йдемо до завершення, формуємо ось цей колосочок. Тут ми закриваємо і 5 повітряних петель стовпчик, не забуваємо про нього. В'яжіть до кінця даний рядочок і повертайтеся.